Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це? Зараз я вам розкажу, що відчуває людина при тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там в води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з Та що ти відчуваєш після того, як ти ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя? Виходиш з коми і бачиш світ заново продовжує жити. Які думки, як змінюється взагалі на кумані? Поїхала. Отже, друзі, давайте почнемо. З того мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень. Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та вже історія диво. Тобто в мене спина простріла легеня, печінка, дві ноги, рука там, голов'ю, ламки, ще там досколеш, нірвань. Рани, і так далі, вистачає. І значить, момент. Коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером житті. В житті. Ну, Це нормально. Плюс ми завжди довели з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі, завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хіппієнта. Да? І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тої установки, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або тіпа, актори, масовка, ну грубо кажучи. от, Бо ми ж сприймаємо світ себе, середини себе. і ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремося. У нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передригах, якщо попадемо, то з неї вийдемо. Ну, більшості людей. Навіть у пісімістах, типу, до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш якась така історія, тобі перше шукає. Кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся такий фу, слава богу, це був сон. Ну це так спрома.